Нещодавно в приміщенні великого залу виконавчого комітету Ніжинської міської ради відбулася чергова 41-ша сесія міської ради шостого скликання. До її складу було обрано 49 депутатів. Із них у засіданні брало участь 37. Головував на сесії секретар міської ради Олег Кірсанов. Крім депутатів, на засідання були запрошені заступники міського голови, завідувачі відділами виконкому міської ради, начальники управлінь, відділів та служб виконавчого комітету міської ради, керівники силових структур та комунальних підприємств міста. Робота, як завжди, була напруженою. Усі питання, що виносилися на розгляд, потребували нагального вирішення.
На сесії, в принципі, була активна робота депутатів. І саме більше було зауважень це в нас при розгляді питань по затвердження положень про відділи і управління, а також багато було питань і нарікань при розгляді виділення земельних ділянок під ті чи інші призначення. В принципі, питання були розглянуті, деякі відхилені, деякі прийняті з поправками, але сказати, що повністю вирішене питання проблемне, на сьогоднішній день неможливо. Тому на сесії були дані доручення відповідним службам, управлінням щодо вивчення цього питання і розгляду його на відповідних депутатських комісіях.
Найбільш дискусійним виявилося питання виділення земельних ділянок. Депутати прагнули навести лад у проблемах поновлення договорів їх оренди, надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, затвердження технічної документації. Гостро постала проблема подачі заяв на виділення земельних ділянок, пов'язана з новими змінами в земельному законодавстві, про які знають ще не всі жителі Ніжина.
Користуються правом написання заяви люди, які володіють інформацією, що дійсно є земельна ділянка. Основна маса населення її не володіє. Це також є на сьогоднішній день проблемою, і вона звучала в сесійній залі, що в першу чергу, що повинно люди знати, де це виділено. Земельна комісія на одних своїх рішень вже неодноразово приймала рішення, щоб навіть переглянути ті заяви, які на сьогоднішній день маються в реєстрі заяв, і повідомити кожного громадянина, обов'язково повідомити письмово про те, що прийшли зміни в законодавстві з питань земельних ділянок, і щоб люди, які бажають отримати земельну ділянку, відновили свої документи або повторно подали у відповідності з тим переліком документів, які вимагаються законодавством.
На розгляд сесії додатково було включене та прийняте таке довгоочікуване для жителів вулиці Ващенка питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва каналізаційного колектору за цією адресою.
Звіт заступника міського голови Світлани Роговинської згідно звернення депутатів Ніжинської міської ради про незадовільний фінансово-економічний стан комунальних підприємств міста Ніжина та виконання посадових інструкцій був перенесений на наступну сесію. Крім цього, з розгляду було знято ще три питання, серед яких про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва індивідуальних гаражів, про виконання рішення Ніжинського міськрайонного суду Чернігівської області від 30 жовтня 2012 року. Питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, про затвердження положення про відділ інформаційно-аналітичного забезпечення та комунікацій з громадськістю виконавчого комітету Ніжинської міської ради, про виконання рішення Ніжинського міськрайонного суду Чернігівської області від 30 жовтня 2012 року не знайшли належної підтримки в депутатів. На думку депутатів, не надто високий виконавський рівень підготовлених проєктів рішень гальмує перебіг сесійного засідання. Григорій Олійник вважає, що тільки активна співпраця депутатів Ніжинської міської ради в комісіях активізує прийняття важливих рішень.
Ефективність є, але вона, я вважаю, що вона була б набагато краще, якби підготовка велась якось системно. І розгляд до розгляд на сесії в комісіях, а також в депутатах проводився більш активніше. І я думаю, ті питання, які виникали сьогодні, сумніви чи заперечення, вони були б до цього залажені. Ну, робота була з якогось боку ефективна, активна, а результат роботи, я б сказав би, так, на 4, якщо в п'ятибальній системі.